Дайджест. Жовтень 2022. Ідея. Найкраща інвестиційна ідея місяця. Фондові ринки і далі знижуються. Водночас американський долар б'є багаторічні рекорди. На тлі очікуваної рецесії найкращою ідеєю виглядає ставка на подальше зниження ринку, продаж біржових індексних ф'ючерсів. Фундамент. Головна подія місяця. Прибутки на борговому ринку США зростають. Піковий рівень 4,33 річних для 10-річних облігацій востаннє спостерігався незадовго до настання глобальної фінансової кризи 2008 року, що не може не насторожувати. Усе більш привабливий розмір віддачі від вкладень у номіновані в доларах папери з фіксованим доходом у поєднанні з підвищеним попитом на захисні інструменти неминуче призведе до ефекту пилососу, тобто планомірного відтоку капіталу з акцій та інших ризикових інвестицій, а також із національних економік у американський борг. Фондовий ринок не можна пропустити. Фондові ринки рятували від падіння звіти банківського сектору, але далі такого підтримання не буде, тому й надалі варто очікувати падіння фондових індексів униз, особливо після засідання ФРС 2 листопада. Політичний порядок денний, включно з проміжними виборами до Конгресу США 8 листопада, зустріч G20 на Балі 15-16 листопада і перші кроки нового прем'єра Британії Ріші Сунака лише додадуть перчинки економічній та ринковій ситуаціям, підштовхуючи інвесторів до більш різких і, напевно, менш продуманих імпульсивних рухів.